На Полтавщині розгортають мобільні пункти, де всім охочим роз'яснюватимуть питання щодо мобілізації, соцзахисту та військово-лікарських комісій.
Уже працюють кол-центри гарячої лінії. Вони будуть висвітлені у нас на сторінці. Плануємо стаціонарний центр, тобто за межами територіального центру, який теж буде надавати виключно консультаційні роз'яснювальні послуги.
Усього за час повномасштабної війни з області призвали понад 30 тисяч військовозобов'язаних. А за ігнорування повісток і неприбуття до територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки до адміністративної відповідальності притягнуто 938 правопорушників, повідомили під час брифінгу представники Полтавського обласного ТЦК та СП і наголосили, останнім часом вони активізували оповіщення призовників. Найчастіше повістки вручають за місцем проживання та роботи.
Є такий військовий облік, який стоїть на обліку в територіальному центрі комплектування 20 тисяч осіб. Цих 20 тисяч осіб треба оповістити. І якщо ми будемо оповіщати, і люди будуть приходити, то ми будемо знати картину реальну, яка стан справ, який у нас буде відсоток підлягати призову. Тому, будь ласка, приходьте в територіальний центр комплектування. Відразу нікого не відправляють у війська. Це міфи, які закидуються непонятно звідки. Все проводиться на вулицях, можливо, в розважальних закладах, можливо, в торгових центрах.
Основне оповіщення відбувається за місцем проживання, за місцем роботи.
Щодо призову непридатних до військової служби в мирний час чи обмежено придатних у воєнний час, то, за словами посадовця, такі призовники можуть бути призвані, але військову службу проходитимуть у тих частинах, де їм це дозволить стан здоров'я.